Доброго ранку! Сьогодні ми з вами позаймаємось математикою. Готові? Тоді починаємо. Сьогодні ми з вами пригадаємо круг. Подивіться, будь ласка, давайте пальчиком проведемо по кругу. Ось, який край у круга? Гладенький, правильно. Є у круга кути чи немає? Так, у круга кутів немає. Давайте спробуємо його покатати. Пам'ятаєте, ми катали з вами? Ось так. Прокотили, котиться. Ніщо не заважає нашому кругу, да? А сторона є у круга? Так, ось вона. Ось сторона одна, да? Молодці, дуже добре. А тепер, будь ласка, візьміть червоний круг і жовтий. Скажіть, який круг більше, червоний чи жовтий? Ви кажете червоний, а давайте перевіримо. Пригадайте, ми робили це методом накладання. Ми накладаємо жовтий на червоний. Правильно, червоний круг більше. Молодці. А зараз ми з вами трішечки пограємо. Візьміть, будь ласка, червоний великий круг, покладіть посередині аркушу. Червоний великий круг. Ось так. Візьміть, будь ласка, маленький блакитний круг. Покладіть вгорі від червоного. Маленький блакитний круг покладіть вгорі від червоного. Ось так. Візьміть зелений великий круг, покладіть внизу під червоним. Великий зелений круг покладіть під червоним. Візьміть, будь ласка, жовтий маленький круг, покладіть праворуч від червоного. Маленький жовтий круг праворуч від червоного. Візьміть маленький зелений круг і покладіть зліва від червоного. Маленький зелений круг і покладіть зліва від червоного.
Ось подивіться, що у нас вийшло. Посередині червоний, вгорі блакитний, внизу великий зелений, праворуч маленький жовтий, ліворуч маленький зелений. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Дуже буду рада побачити вашу роботу. Бувайте!